Електроніка Stag ку макс Basic вісім циліндрів. Виробник Stag Польща. Комплект електроніки четвертого покоління встановлюється на восьмициліндрові автомобілі. Тип палива пропан-бутан, метан. В комплекті блок управління ку макс Basic. Дана версія є спрощеним варіантом ку макс плюс, без підтримки O B D з'єднання. Також в комплекті джгут проводів, роз'єм тип Valtek, датчик тиску і вакууму Stag P S нуль чотири плюс, датчик рівня Stag Waterproof, водонепроникний трьохконтактний, перемикач L E D триста, звуковий зумер, монтажний набір, в який входить термоусадка, фішки клеми, гарантійна сервісна книжка. На товарах є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність і гарантію товару, яка надається офіційним дистриб'ютором.